Післяматчевий коментар головного тренера футбольного клубу «Вільхівці» Олексія Зоріна. Як можете охарактеризувати сьогоднішній результат? На вашу думку, нічия закономірний результат?
Зараз важко, ну, в першу чергу хочемо подякувати Збройним силам України за можливість грати в футбол. Зараз важко сказати, чи закономірний, чи ні, треба проаналізувати, але скажу, що було два різних тайми. І перший тайм, на жаль, ми десь недобре зіграли, бо десь поставили ставку на яких, ну, футболістів деяких, але, на жаль, очікували від них більшого. Добре, що, ну, плюс отримали цей такий, ну, обідний, можна сказати, гол з кутового. І вже добре, що добре відреагували, вийшли більш досвідчені, більш якісні футболісти. І, ну, от ви минулого разу питали, чи вистачає, чи не вистачає. Оця гра показала, що, на жаль, не вистачає. Що якби вони були з перших хвилин готові грати, можливо, б і ця гра б склалася по-іншому, і результат би цієї гри був би на нашу користь.
Ну, зрештою, ті заміни і спрацювали. І вихід Панасенка, і вихід Тимошенка, і вихід інших футболістів, зрештою, дали свій результат. Тимошенко зробив гол. Ну, і гра, зрештою, загострилась, на вашу думку. Як?
Ну, і Глагола, і Панасенка, і Тимошенко. Ну, ми так і планували, що, ну, випустити їх десь з 60-ї хвилини, але склалася так гра, що треба було раніше вносити. Ну, тобто був, ну, определений план на гру, але я ж кажу, через дії деяких футболістів, від яких чекали більшого, ну, на жаль, він не до кінця спрацював.
Післяматчевий коментар головного тренера команди «Ревера 1908» Ярослава Матвієва. Тож, як можете охарактеризувати сьогоднішній поєдинок? Команда першою пропустила, натомість швидко вирівняла паритет і в другому таймі навіть вийшла вперед. Однак наприкінці зустрічі все ж таки пропустила. Нічия сьогодні закономірний результат, на вашу думку?
Спочатку хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що нас охороняють, оберігають наш спокій і дають займатися улюбленою справою. На рахунок матчу, напевно, якщо брати до уваги перший тайм в нашому виконанні і другий тайм в виконанні вільхівців, то більш закономірний результат сьогодні на табло 2-2. Хоча і ми, і вони мали кілька хороших можливостей для взяття воріт, тому, напевно, закономірний.
Як загалом можете охарактеризувати дії ваших підопічних? Чи розраховували на такий сценарій гри сьогодні?
Ми готувалися до хорошої складної гри, знали, що вільхівці добре обороняються, тому старалися в першому таймі контролювати м'яч, робити домашні якісь заготовки. Деякі проходили, деякі ні, але ми на своєму шляху, на правильному шляху, я вважаю.
Перший тайм можемо занести собі сміливо в актив, дуже добре діяли, в другому трошечки сіли, почали програвати підбори, суперник активізувався, але загалом команда задоволений.
Зважаючи на фактор погодних умов, слизького поля, наскільки складно було сьогодні контролювати взагалі м'яч?
Ви знаєте, поле достатньо хорошої якості, і навіть дощ не завадив там якось грі. Добре йшов, добре йшли передачі і контроль виходив.
Дуже дякуємо.